Диплом лауреата першого ступеню на фестивалі-конкурсі «Зірки Прибережного» завоювала Бердичівська радість. Нещодавно зразковий ансамбль народного танцю повернувся із селища Лазурне, що на Херсонщині. За першість у конкурсі змагалися сім колективів з України та Росії. Спочатку була презентація ансамблів, розповідають бердичівські танцюристи. Вже з перших її хвилин природа внесла у програму свої корективи.
Змагання мали бути третього числа о восьмій годині вечора. Та після першого номера, ну, такого привітального, не, ну, не входить в конкурсну програму, тоді почалася сильна злива, і конкурс перенесли на наступний день зранку о десятій годині.
День головних змагань був сонячним та напруженим. Доки чекали на свою чергу, артисти роздивлялися номери своїх суперників і, кажуть, аж ніяк не мріяли, що їхній Омелько полонить серця журі.
Хвилювалися, звичайно, всі, допомагали передягатися один одному, коли перший номер, ну, спочатку перший номер було Омелька, потім ми допомагали їм передягатися на Калину. Всі дуже один одному допомагали.
Дуже старалися показати свою майстерність. Також дуже велику роль відіграла акторська майстерність. Ми грали багато, старалися, щоб ми були найкращими. Також нашими суперниками ми вважали, ну, сильно були колективи «Сюрприз» і «Дзвіночок» із Красноярська.
Ми не очікували, що, що ми отримаємо перше місце. Це була для нас надзвичайно велика радість, ми всі дуже раділи, <laughs> навіть з дівчатами обня... обнімалися.
У рамках конкурсу його учасники відвідували майстер-класи з народно-сценічного та класичного танцю. Спробувавши під високопрофесійним керівництвом кілька па, дівчата переконались у тому, що скільки цим мистецтвом не займайся, усього не опануєш.
Майстер-класи вели дуже сильні викладачі, які дали змогу відчути нові деякі рухи, взнала я для себе.
Доки одні навчалися новим танцювальним елементам, інші дівчата брали участь у майстер-класі під загадковою назвою «Декупаж».
Це аплікації з серветок. Його ці, ну, ці аплікації робляться, там береться пластинка, Краситься білою фарбою, і потім, ну, потім вирізається е, з серветки або виривається і приклеюється клеєм зверху.
П'ять днів, що їх провели на Чорноморському узбережжі, бердичівлянам запам'ятались також гарними умовами перебування у пансіонаті, дискотеками, відвідинами місцевого базару, катанням на катамарані і, звичайно ж, безкрайніми водними просторами.
Цей пансіонат стоїть е, на березі моря. Ем, На море ми ходили кожен день е, по два рази. Ем, Так, море спочатку нас зустріло хвилями, був е, дощ, але на наступний день було дуже тепло. Ем, Нам там е, дуже сподобалося, і ми надіємося, що ще колись туди попадемо.